Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку вже три роки і регулярно показую вам на даному YouTube каналі, як це все відбувається в реальному житті. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, скільки мені вдалося отримати дивіденд за грудень дві тисячі двадцять третього року. І хочу так само підбити підсумок, скільки взагалі мені вдалося отримати дивіденд за дві тисячі двадцять третій рік. Звісно, відео, надіюся, буде цікаве, так що прошу перед початком його перегляду поставити лайк і підписатися на мій канал. Я інвестую за допомогою такого брокера, який називається Interactive Brokers. До речі, якщо хочете там так само відкрити рахунок, то реферальне посилання буде внизу під даним відеороликом. Якщо по ньому відкриєте там рахунок, то отримаєте бонус плюс один відсоток до депозиту на протязі цілого року. У моєму інвестиційному портфелі на сьогоднішній день знаходиться двадцять компаній. Частина з тих компаній виплачує дивіденди, і вони час від часу приходять до мене власне на даний рахунок. І звісно, щоб показати вам підсумок, скільки мені вдалося отримати за грудень і так само за дві тисячі двадцять третій рік, я міг би зайти в Performance and Reports, з англійської мови це рапорт, і стягнути рапорт, наприклад, за місяць або за рік. Ну, але, чесно кажучи, там дуже багато буде цифр і вам буде не до кінця зрозуміло, що і як. Тому я використовую такий спеціальний сайт, який підв'язується до Interactive Brokers і всю інформацію по даному моєму інвестиційному портфелі підтягує собі і показує вже більш наглядніше і більш інформаційніше. Даний сайт називається Snowball Analytics. Я вам неодноразово вже показував його в моїх відеороликах. До речі, якщо так само хочете там відкрити рахунок, то посилання буде внизу під даним відеороликом. Ну і даний сайт, так як і вам казав, підтягує всю інформацію. Звісно, я вам не буду показувати зараз загалом, як виглядає портфель, а хочу показати тільки дивіденди. Тут є така закладка, як портфоліо і Dividend Calendar. Звісно, так само даний сайт можна перевести на любу мову. Стандартово це мова англійська. Ну і власне дивідендний календар, якщо я собі тут відкрию, тут можемо побачити всю інформацію, правдиву інформацію, яка дійсно відображає весь стан портфеля і всі дивіденди, які отримувалися. Ну і власне тут є така можливість як вибрати дивіденди, які будуть показуватися за дві тисячі двадцять перший рік, двадцять другий, двадцять третій, тобто весь цей час, відколи я інвестую, можна прямо по кожному році показати вам. Ну, але хочу вам показати, власне, за останній місяць спочатку, а потім покажу вам взагалі за цілий дві тисячі двадцять третій рік. Отже, маємо тут останній місяць, грудень дві тисячі двадцять третього року. Можете одразу побачити, що мені в сумі прийшло за даний місяць сорок чотири долари двадцять дев'ять центів. Загалом за даний місяць шість компаній виплатило мені дивіденди. Перша компанія — це була компанія три ем, яка виплатила мені сім з половиною доларів. Потім компанія називається Applied Materials, виплатила мені долар шістдесят.
Tyson Food чотири дев'яносто, компанія NextEra Energy два тридцять чотири, компанія Lockheed Martin майже шістнадцять доларів і компанія T. Rowe Price в сумі дванадцять доларів двадцять центів. Отже, в сумі за грудень мені вдалося отримати тільки сорок чотири долари двадцять дев'ять центів. Пам'ятайте, що дивіденди – це не основна причина, чому я інвестую взагалі на фондовому ринку, бо оскільки більша частина доходу формується, власне, не з самих дивіденд, які ми отримуємо, а від росту вартості самих акцій. Ну, але пасивний дохід в розмірі майже п'ятдесят доларів, думаю, таки непоганий. Отже, це за грудень двадцять третього року, а давайте покажу вам в сумі, наприклад, за останній цілий рік, тобто за дві тисячі двадцять третій рік. Тут є така можливість вибрати за останній рік. Ну і подивіться, як це все класно зараз виглядає, коли пройшов рік і цілий рік отримувалися дивіденди. Одразу можете побачити, що за цілий рік я отримав п'ятсот п'ятдесят сім доларів сімнадцять центів, що в місяць в середньому це сорок шість доларів сорок три центи складає. Ну або в перерахунку на кожен день, виходить, що в середньому кожного дня я отримував один долар п'ятдесят три центи. В принципі, невеликі гроші, але хороший такий бонус. Ну і так само тут можете побачити графік тих виплат дивідендів, в якому місяці і скільки мені прийшло. Можете побачити, що січень, тобто початок року я почав з сімнадцяти доларів, в лютому мені прийшло лише якихось майже п'ять доларів, в березні ця сума вже склала трішки більше, майже сорок один долар, в квітні вісімнадцять, в травні п'ятдесят п'ять, в червні сорок шість, в липні сорок чотири, в серпні вісімдесят три, в вересні сорок дев'ять, в жовтні тридцять вісім, в листопаді була рекордна сума дивіденд в розмірі сто дев'ятнадцять доларів, ну і власне за грудень сорок чотири долари. Звісно, як можете побачити, що кожного місяця ця сума відрізняється через те, що багато компаній, власне, в які я інвестую, виплачують дивіденди раз в квартал, тобто раз на три місяці. Тому буває так, що певні місяці відносно дивіденда є менша, а деякі місяці є більша. Ну і так само поступово наближаючись до другої половини року, просто в мене збільшувалася кількість позицій, кількість акцій, які мені просто виплачували більше дивіденд. Тому, власне, під кінець року мені тут вдалося отримати майже сто двадцять доларів. Ну, але зважаючи на те, що в грудні і в листопаді в моєму інвестиційному портфелі відбулися певні зміни, а саме я продав велику частину, власне, дивідендних компаній і пере-, перенаправив дані гроші в більш компанії, які, на мою думку, будуть краще розвиватися і зараз є недооціненими, і що, власне, їх вартість акцій буде зростати швидше. Тому в наступному році прогнозована дивіденда, наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік складає всього-навсього триста сорок дев'ять доларів три центи. Ну і в принципі так само тут, власне, на даному сайті тут внизу можете побачити, що, наприклад, в січні мені прийдуть дивіденди від трьох різних компаній і в розмірі будуть складати шістдесят майже сім доларів. В січні мені виплатить компанія Walt Disney приблизно долар двадцять два, компанія Medical Property Trust майже двадцять доларів і компанія Alibaba в розмірі сорок шість доларів. Наступні місяці не будуть вже такими хорошими, і тут, наприклад, в лютому мені має прийти двадцять сім доларів, в березні п'ятнадцять доларів, в квітні там двадцять доларів, п'ятдесят один долар в травні, майже шістнадцять доларів в червні, і так можна продовжувати, але, звісно, це не буде до кінця правдива інформація, оскільки багато з даних компаній можуть просто збільшити самі дивіденди, як це, наприклад, зробила остання компанія сі ві ес Health Corporation, збільш-, збільшила свої квартальні дивіденди на десять відсотків. Так що ця цифра може змінюватися. Ну і так само, крім того, я просто можу докуповувати ще якісь компанії, які будуть теж виплачувати дивіденди. Я вам так і так кожного місяця показую вам, які компанії мені виплатили дивіденд і які будуть виплачувати, наприклад, в наступному місяці. І, звісно, так само ще в наступному відеоролику хочу вам зняти підсумок взагалі дві тисячі двадцять третього року, показати вам, скільки мені взагалі вдалося заробити, інвестуючи на фондовому ринку. Так що не пропустити даний відеоролик, прошу вас підписатися на канал, поставити дзвіночок і поставити лайк даному відеоролику. Всім дякую за перегляд і удачі в інвестиціях!